Червона калина,листячко зелене, зачекай, дівчино, зачекай, кохана, два рочки на мене. Зачекай, дівчино, зачекай, кохана, два рочки на мене. Рада би я, рада, два рочки чекати, але мене мати, але мене мати заміж хоче дати. Але мене мати, але мене мати заміж хоче дати. Як буде давати, то дай мені знати. Не забудь, дівчино, не забудь, кохана, листа написати. Не забудь, дівчино, не забудь, кохана, листа написати. Як же я, мій милий, та дам тобі знати, коли я не вмію, коли я не вмію листа написати. Коли я не вмію, коли я не вмію листа написати. Напиши, напиши чужими руками. Передай, дівчино, передай, кохана, буйними вітрами. Передай, дівчино, передай, кохана, буйними вітрами. Буйний вітер віє, аж дерева гнуться. Милий лист чекає, милий лист чекає, аж му сльози ллються. Милий лист чекає, милий лист чекає, аж му сльози ллються. Пане капітане, відпусти додому. Лишив я дівчину, лишив я кохану, сам не знаю кому. Лишив я дівчину, лишив я кохану, сам не знаю кому. Пущу тя, пущу тя, та лиш не самого. Велю осідлати, велю осідлати коня вороного. Велю осідлати, велю осідлати коня вороного.